Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на шістнадцяте та сімнадцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні шістнадцяте червня. В цей день зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Терези. Можна сіяти насіння гороху, квасолі, бобових культур, капусти, кукурудзи, кормових, лікарських культур. Сприятливий час для посадки розсади в завчасно зволожений ґрунт. Там, де дощі пройшли, не треба поливати пальєти буквально через добу. Поливи та підживлення не проводимо. Це час дихання рослин. Не можна обрізати садові рослини та проводити зелені операції на будь-яких рослинах, бо це вже ми знаходимося в другій фазі місяця і скоро повня. І це дуже небезпечно для рослин. Захист рослин від шкідників та хвороб у відкритому ґрунті проводимо будь-якими препаратами при температурі повітря нижче плюс тридцять градусів. шістнадцятого червня сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на шістнадцяте червня. На сьогодні плануємо вегетаріанську їжу. Готуємо каші з рису, гречки, жита, вівса, ячменю. Свіжі овочі використовуємо всі, що у нас є, свіженькі, вітамінні, зелень та фрукти, ягоди. Ну, а з того, що доступне із старих запасів, це можна купити банани, родзинки, курагу можна використовувати для харчування. І всі салати свіжих овочів і зелені заправляємо лимонним соком, вершками або ж сметаною. Смачного вам! Завтра, сімнадцятого червня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Скорпіон з дев'ятої години ранку тридцять вісім хвилин. Тому після десятої тридцяти, коли вже будуть працювати енергії Скорпіону, можна сіяти насіння огірків, кабачків, бобових та зелених культур, кукурудзи, помідорів для теплиць, будь-яких вершків. Будь ласка, Скорпіон знаходиться під управлінням Марса. Дуже гарний час. З десятої тридцяти сприятливий час для роботи з розсадою овочевих та квіткових рослин, для пересадки кімнатних рослин. З десятої ранку розпочинаємо поливи та підживлення рослин органічними добривами.
Але з десятої ранку можна під коріння використовувати добрива, а увечері уже по листям. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами та настоями трав. Не можна обрізати садові рослини та проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Попереду повня. сімнадцятого червня вже несприятливий день для різних заготівель. Це знак стихії води і дуже швидко все псується. Важливо для здоров'я на сімнадцяте червня, на завтра. Тут вже зовсім інші правила. Важлива буде низькокалорійна, багата на білки, збалансована за основними поживними речовинами, вітамінами та мікроелементами їжа. Що використовуємо для здоров'я, для здорового харчування? Готуємо морську або ж океанічну рибу, використовуємо для приготування морепродукти. Всі доступні овочі, дуже корисні свіжі зараз овочі, зелень, ягоди, фрукти. І дуже корисні в скорпіоні часник та цибуля. Вони вже у нас визрівають в городі, використовуйте їх. Вітамінна зелень дуже корисна. І з запасів використовуємо чорнослив. І можна варити трав'яні чаї, чи свіжих трав, а можливо і щось із запасів. Смачного вам! Наш ранковий випуск добігає кінця. Бажаємо вам щастя, здоров'я, миру та добра, усіляких вам гараздів. Зустрінемося ввечері. На все добре! Бувайте всі здорові!